На уроках алгебри та геометрії ти виконуєш різні обчислення. Для цього іноді треба користуватися таблицею множення. Наприклад, щоб дізнатися добуток чисел 8 і 9, достатньо знайти клітинку на перетині рядка та стовпчика з відповідними значеннями цих чисел. Схожу таблицю множення ти можеш самостійно зробити в табличному процесорі. Як саме, дивися далі у відео. Ти вже знаєш, що кожна клітинка має адресу, яка складається із назви стовпчика та номера рядка. Про це у нас є інше відео, переглянь його, якщо потрібно. Ту саму адресу клітинки можна записати різними способами. Залежно від цього виділяють три типи посилань на клітинки. Розгляньмо їх. Відносне посилання, наприклад, B2. Його особливістю є те, що воно модифікується під час копіювання формул. Абсолютне посилання, у якому є два символи долара, один перед кожною складовою адреси. Його особливістю є те, що воно не модифікується за жодної умови. І мішане посилання, у якому є тільки один символ долара, або перед назвою стовпчика, або перед номером рядка. Та складова, перед якою є символ долара, стає закріпленою і не модифікується, а інша – змінна. Символ долара можна ввести з клавіатури, а щоб автоматично змінювати один тип посилання на інший, можна використати клавішу F4. Після першого натискання відносне посилання змінюється на абсолютне. Після другого натискання абсолютне змінюється на мішане, у якому закріплено рядок. Після третього залишається мішане посилання, але в якому вже закріплено стовпчик. А після четвертого мішане змінюється знову на відносне. Як використовувати різні типи посилань на клітинки, зараз усе розглянемо. Нумо з'ясовувати, як формула знаходження суми двох чисел буде модифікуватися після копіювання в різні клітинки. Активуємо клітинку C1, створюємо в ній формулу, вводимо дорівнює, натискаємо на клітинку A1, вводимо плюс, натискаємо на клітинку B1, Enter. І тепер у клітинці C1 ми бачимо результат додавання, а в рядку формул щойно введену формулу. Цю формулу за допомогою автозаповнення переносимо в клітинки C2 та C3. У клітинці C2 отримали результат 10. Чому? У рядку формул бачимо, що формула модифікувалася. Замість адреси A1 стало A2, замість B1 – B2.
Тому що у формулі було використано відносне посилання на клітинки. Аналогічно із клітинкою C3, у якій ми отримали значення 11. У формулі адреси клітинок змінилися на A3 та B3. Формулу з клітинки C1 копіюємо в клітинку D1, і результат 8. Аналізуємо рядок формул. Замість адреси A1 тепер бачимо B1, а замість B1 – C1. А які значення та формули ми отримаємо в клітинках D2 та D3, якщо скопіюємо в них формулу із клітинки D1? Зупини відео та подумай. У клітинці D2 маємо значення 16 і формулу додавання клітинок B2 та C2. У клітинці D3 маємо значення 15 і формулу додавання клітинок B3 та C3. Зверни увагу, у цих формулах змінились і назви стовпчиків, і номери рядків. Розгляньмо приклад із абсолютним посиланням на клітинки. Є три IT-фірми. Ми знаємо, який прибуток був у кожної з них за 3 місяці. Щомісяця кожна фірма передає на благодійність 1,2% від свого прибутку. І нам потрібно обчислити суми, передані на благодійність. Розпочнімо з першої фірми та благодійності за березень. Щоб обчислити цю суму, потрібно прибуток помножити на призначений для благодійності відсоток. Для цього активуємо клітинку H7, вводимо у ній формулу дорівнює C7 зірочка G2. Зверни увагу, значення в клітинці C7 – це прибуток IT-фірми, який інакший для кожної фірми та кожного місяця. Тому посилання на цю клітинку має бути відносним. А значення в клітинці G2 – це відсоток для благодійності, який є однаковим для всіх фірм і місяців. Тому посилання на цю клітинку має бути абсолютним. Щоб змінити тип посилання, натискаємо клавішу F4 і натискаємо Enter, щоб ввести формулу. За допомогою автозаповнення вставляємо цю формулу в клітинки I7 та J7, щоб обчислити суму благодійності за квітень і травень. І виконуємо автозаповнення для діапазону клітинок H8, J9, щоб обчислити аналогічні суми для інших фірм. Розгляньмо, як змінилася формула. Для всіх IT-фірм змінилося посилання на адресу клітинки, у якій вказано прибуток, а посилання на адресу клітинки, у якій вказано відсоток на благодійність, залишилося незмінним.
Повернімося до таблиці множення. Щоб створити її в табличному процесорі, скористаємося мішаними посиланнями на клітинки. Як ти думаєш, скільки формул потрібно створити, щоб заповнити значеннями всю таблицю? Для цього потрібно створити всього одну формулу. Активуємо клітинку C5. Вводимо в ній формулу дорівнює B5 зірочка C4. Наразі в цій формулі є тільки відносні посилання на клітинки, жодну складову не закріплено. Скопіюємо цю формулу в клітинку C6. На перший погляд все правильно, у цій клітинці з'явилося число 2, що є результатом множення чисел 2 і 1. Та якщо проаналізувати формулу в цій клітинці, то побачимо B6 помножити на C5, коли має бути B6 помножити на C4. Тобто модифікація посилання на перший множник відбулася правильно, але в посиланні на другий множник завжди має бути рядок із номером 4. А тепер формулу в клітинці C5 скопіюємо в клітинку D5. Бачимо, що посилання на перший множник неправильне C5, коли має бути B5, а посилання на другий множник модифіковано коректно D4. Тож нам потрібно, щоб у посиланні на перший множник завжди був стовпчик B. З огляду на це у формулі варто зробити мішані посилання на клітинки зі значеннями множників. У посиланні на перший множник треба закріпити назву стовпчика, а в другому – номер рядка. Для цього розміщуємо текстовий курсор на B5, тричі натискаємо клавішу F4, щоб отримати символ долара B5. Розміщуємо текстовий курсор на C4, двічі натискаємо на клавішу F4 і маємо C, символ долара 4. Натискаємо Enter. Щоб заповнити всю таблицю, виконуємо автозаповнення. Спершу для діапазону клітинок D5 L5, а потім для діапазону C6 L14. Таблиця множення готова. А якщо розглянути формули в різних клітинках, можна побачити, як змінюються на закріплені рядки та стовпчики. Запам'ятай, є три типи посилань на клітинки – відносне, абсолютне, мішане. Від типу посилання, використаного у формулі, залежить, як ця формула буде модифікуватися після копіювання в інші клітинки. Відносне посилання після копіювання модифікується, абсолютне посилання ніколи не модифікується. У мішаному посиланні закріплена складова не модифікується, а інша модифікується. Щоб автоматично змінювати у формулі типи посилань, використовуй клавішу F4.
Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.